Поліцейські Одещини викрили шахраїв, які виманювали гроші у літньої жінки, видаючи себе за її безвісті зниклого на війні сина. Дізнавшись, що жінка отримує грошове забезпечення, зловмисники почали писати їй від імені сина листи з проханням вислати гроші, одяг, документи та інші необхідні йому речі. Вірячи, що допомагає рідній дитині, літня жінка віддала правопорушникам майже чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Поліцейські встановили, що злочин скоїли сусіди потерпілої, двадцятичотирирічна громадянка зі своїм двадцятидев'ятирічним співмешканцем, а також залучений ними двадцятивосьмирічний знайомий з іншого населеного пункту Одеського району. В якості речових доказів в них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії, та інші речі, що мають значення у справі. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще вісімдесят тисяч гривень, яке вони не встигли відправити. Слідчі повідомили фігурантам про підозру в заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайстві, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану, зокрема повторно, що завдало значної шкоди потерпілій, а також у незаконному заволодінні шляхом обману паспортом та іншими важливими особистими документами, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Згідно з санкціями частини третьої статті триста п'ятдесят сьомої та частин другої та третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Слідство триває під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури.